Дивіться цього тижня в програмі «Колаборанти». Зрадники з Якимівки. Хто підірвав гауляйтера Максима Зубарєва?
Ребята в Мелитополе подорвали известного коллаборанта Максима Зубарева.
Загони козаків-розбійників. Хто грабує та залякує місцевих жителів?
Заседание собрания э, казачьей дружины по охране общественного порядка.
Кожна війна народжує героїв. На жаль, без зрадників теж не обійтись. Я Олена Кононенко, і в програмі «Колаборанти» я розповідаю про тих, хто за покликом душі та гаманця став служити окупантам. Сьогоднішній випуск про зрадників з Якимівки. Якимівка – селище міського типу в Мелітопольському районі Запорізької області. десять тисяч жителів мирного приазовського міста опинились в окупації з перших днів повномасштабної війни. Незважаючи на те, що Якимівка входить до реєстру населених пунктів України, які найбільше постраждали від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, пам'ять у багатьох її жителів виявилась короткою. Вони вирішили вкотре наступити на ті ж граблі і довіритись чекістському режиму. Влітку торік окупанти обіцяли якимівчанам матеріальну допомогу у розмірі десять тисяч рублів. Натомість від людей вимагали прийняти російське громадянство або надати свої паспортні дані та письмові заяви. Усе задля проведення фейкового референдуму з приєднання Запоріжжя до Російської Федерації. Керував усім цим балаганом окупаційний голова Якимівки Максим Зубарєв, екс-депутат Мелітопольської міськради, член забороненої комуністичної партії і зрадник, який одним із перших пішов на співпрацю з загарбниками і вже отримав підозру від ес бе у у колабораційній діяльності.
Сегодня написал заявление на вступление в «Единую Россию». Для меня это большая честь, так как это президентская партия. Я считаю, что сейчас все должны объединиться вокруг одной идеи.
Ще минулого року наші партизани також об'єднались навколо цікавої ідеї. Вирішили заборонити самого Максима Зубарєва і оголосили на нього полювання. Спершу авто колаборанту злетіло у повітря восени. Втім, йому, вочевидь, пощастило залишитись неушкодженим. Та вже на початку квітня дві тисячі двадцять третього року результати полювання були куди успішніші. Знову несправний транспортний засіб і знову Зубарєв чує гучний бабах. За одними даними, колаборанту відірвало руку і ногу. За іншими, Зубарєв з цілими кінцівками прямо з автомобіля попрямував на концерт Кобзона. Відповідальність за підрив авто гауляйтера Якимівки взяли на себе партизани Мелітополя і оприлюднили в соцмережах відповідне відео.
Весенняя охота продолжается. Сегодня утром наши ребята в Мелитополе подорвали известного коллаборанта Максима Зубарева.
Эта тварь пока что в больнице, но наши люди уже на месте, так что работа будет закончена. Слава Украине!
Місцеві повідомляють, що заява мелітопольських партизанів неабияк налякала приазовських колаборантів. Вони, як пацюки, почали масово втікати до Криму. Як би там не було, а бригантинку Зубарєва в цьому морському бою можна сміливо викреслювати. Від двадцять п'ятого березня зрадник більше не веде свій ютуб-канал. А на його місце голови Якимівської громади гауляйтер Євген Балицький вже призначив іншу запроданку. Юлія Губанова, чиновниця з Криму, донедавна керувала окупаційними Міністерством транспорту та Міністерством будівництва, архітектури та Ж К Г Запорізької області. Тепер керує Якимівкою замість зрадника Максима Зубарєва.
Надеюсь, сейчас Максим Юрьевич все будет хорошо, на врачи борются за его жизнь. Мы все, собственно, молимся за его здоровье, чтобы он восстановился. А мне сейчас нужна ваша поддержка и ваша помощь.
Підлатати Зубарєва, навіть якщо він все ще живий, загарбникам, вочевидь, не так вже й просто. Тож нова окупаційна чиновниця вирішила, що буде латати дороги. Ну, треба ж чимось задобрювати якимівчан і виклянчувати їхню лояльність.
Сейчас непосредственно мы находимся в Акимовке. Здесь мы планируем э, отремонтировать одиннадцать улиц, это порядка тридцати тысяч квадратных метров.
Чудова ідея – відремонтувати вулиці, щоб нашим військовим було простіше заїжджати в Якимівку на бронетехніці та виганяти звідти рашистську армію, а слідчим вдягати кайданки на місцевих зрадників. Цілком підтримую. За даними Центру журналістських розслідувань, Губанова представляє в окупаційному керівництві Запорізької області інтереси російського так званого губернатора Севастополя Михайла Розважаєва. У Севастополі жінка керувала компанією-прокладкою для виведення бюджетних коштів. Вочевидь, і в Якимівці такі підстилки, чи то пак прокладки, знадобляться. Проукраїнська журналістка в минулому, а тепер брехлива пропагандистка. Нести в маси ідеологічну дичину окупантам в Якимівці допомагає Людмила Шклярук. Ще торік ця сорокадворічна жінка подалась на службу до загарбників. І тепер в полі її зору так звані злочини укробандерівців, які вона регулярно і смаковито описує на місцевому телеграм-смітнику, який і веде. До війни Шклярук була журналісткою, фотографинею та редакторкою доволі популярного в Якимівці видання «Слово трудівника». Місцеві розповідають, що авторка не цуралась синьо-жовтого прапора, писала статті про українські свята та разом з земляками оплакувала героїв, загиблих на війні з Росією.
Сьогодні Якимівка простилася зі своїм героєм. У бою за Василівку загинув лейтенант Збройних сил України, молодий хлопець, наш земляк Олексій Сидоренко. До останнього удару серця виконував свій військовий обов'язок та залишився вірним Україні.
Та невдовзі після вторгнення Шклярук проміняла наш стяг на триколорну ганчірку та побігла ставати у чергу з охочих продати совість за дрібний російський рубль. Тепер спільно з іншими колаборантами вигадує байки про бандерівців, які їдять дітей. А також виправдовує ракетні обстріли міст і навіть радіє їм. Байдуже зрадниці, що там гинуть мирні люди, зокрема ті ж таки діти. Окрім так званої журналістської діяльності, зрадниця бере участь у різноманітних флешмобах. Наприклад, восени минулого року вона пропонувала усім лояльним до рашистів якимівчанам робити фото з триколором чи чмобіком і публікувати його в соцмережах з хештегом «Ми велика Росія». Сама ж зрадниця на конкурс подалася одразу з двома фотографіями. З тодішнім гауляйтером Якимівки Максимом Зубарєвим на тлі портрету головного військового злочинця планети, ну і з російськими солдафонами. Без пральних машинок, зате зі зброєю. Хто переміг на фотоконкурсі орків та їхніх прибічників, ми точно не знаємо. Зате впевнені, що він неабияк полегшив роботу нашим Збройним силам та ес бе у. Тепер кожну фотожабу Якимівки українські силовики знають в обличчя. Тож сподіваємось, і арешти в рамках проваджень за державну зраду не забаряться. І наостанок розповім вам про ще одних якимівських зрадників – сімейку Торопових. Навесні минулого року, коли окупанти призначили в селищі свою псевдовладу, вони створили і спеціальний загін козаків, що мав стежити за громадським порядком.
Сегодня мы находимся в Акимовской территориальной громаде, в сельском совете, где произошло заседание, организационное заседание собрания казачьей дружины по охране общественного порядка.
Знаємо ми, про що говорить цей зрадник. Прикривають злочинців і мародерів та допомагають дерибанити награбоване. Ось як наводять порядок псевдосилові структури на окупованих територіях. А очолив цю казачу банду Якимівки такий собі Олександр Торопов. В минулому командир дружини «Патріот» і вже фігурант бази «Миротворця». Раніше бігав по Якимівці з триколорною ганчіркою та скаржився, що київська влада переслідує його за носіння колорадської стрічки. З перших днів окупації регіону Торопов почав співпрацювати із загарбниками. А от тепер став отаманом. Керує зграєю недоумків, позначених літерою зет. А це Віолетта Торопова, донька так званого отамана. П'ять років тому закінчила Якимівську гімназію, була старостою класу. Захоплювалась українською мовою та літературою. Вступила на бюджетне навчання до одного з українських медичних вишів. Але яблуко від яблуні, як мовиться, падає недалеко. Місцеві ЗМІ повідомляють, коли окупанти захопили Якимівку, Віолетта услід за батьком вирішила заплямувати себе руським міром.
Дівчина повернулась в окуповане селище шукати кращої долі і досить швидко підібралась до годівниці. Віолетта займається організацією рашистських свят, як ось, наприклад, Дня російського прапора, та бере участь у спортивних заходах під триколорною ганчіркою. А почувши десь неподалік бавовну, лише сподівається, що окупанти гідно оцінять її плазування і заберуть із собою на болота, коли треба буде накивати п'ятами перед наступом Зе Се У. Інакше арешт, суд, в'язниця – все по класиці. Тож пам'ятайте, колаборанти, скільки ниточці не витись, а кінець знайдеться. Шкодувати вам за зраду скоро доведеться. Це була програма «Колаборанти» і я, Олена Кононенко. Якщо ви хочете розповісти про кремлівських запроданців, пишіть нам на цю електронну адресу або просто у Facebook. Спільно відправимо усіх зрадників услід за російським кораблем. Побачимось наступної середи в ефірі «Еспресо».